двадцять п'ятого січня в австрійському Форарльберзі відкривається дванадцята зимова універсіада. Ігри проводяться один раз на два роки. Участь беруть сорок п'ять країн світу. Національний комітет України взяв за традицію проводити урочистості з нагоди відкриття Олімпійських ігор та фестивалів. Перший – це естафета Олімпійського вогню, другий – свято Олімпійського прапора, яке святкували двадцять першого січня і у Хмельницькому.
По всій Україні провели урочистості з нагоди свята Олімпійського прапора. Юні хокеїсти Хмельницького підтримали двадцять одного спортсмена з нашої країни, які вирушили на юнацький олімпійський фестиваль. Під гімн України хлопці розгорнули олімпійський прапор.
Він спрямований на те, щоб в регіонах, де проводиться цей захід, а це проводитись може по всій Україні, підтримати безпосередньо представників свого регіону, якщо вони туди попали, і підтримати взагалі всю українську команду.
Хокей – мужній вид спорту. Хлопці виховуються сильними духом, вміють себе поводити в командній грі. Голова Федерації хокею у Хмельницькій області впевнений, ці діти є майбутніми переможцями на міжнародних змаганнях.
Незважаючи на всі складності, які є сьогодні, хокей розвивається, продовжує розвиватися, юні спортсмени тренуються. На сьогоднішній день от це наше майбутнє, це майбутнє нашої держави, це майбутнє нашого міста. Я би хотів одне, щоб ці діти були здорові і е, пройшло декілька років, і хтось з цих дітей обов'язково буде представлений в молодіжній олімпійській команді і е, гідно будуть нести е, нашу область на міжнародних змаганнях.
Самим же хлопцям гра подобається. У хокеї вже більше чотирьох років, мають певні успіхи.
Мы занимаемся хоккеем уже очень давно. Э, Мы игр- играем, ну, стараемся очень хорошо играть, э, тренируемся. Э, Играли против Винницы, у нас успехи идут с ними. В детстве играли, но это было первый раз, самый первый раз, самая первая игра. Мы, естественно, проиграли. Мне говорят, что нужно тысячу раз проиграть, и чтобы один раз выиграть.
Мы вообще за игру, э, ну, как бы пробуем забивать по пять шайб. Я тоже тренируюсь уже пять лет, стараюсь хорошо ездить на коньках, хорошо владеть шайбой.
Цього року подоляни не беруть участі у зимовому юнацькому олімпійському фестивалі, але перспектива є.
Від імені олімпійської родини подякувати голові Федерації обласної хокею за співпрацю в цьому заході. І я думаю, що ми надалі будемо співпрацювати з Федерацією хокею, тому що хокей – це мужній вид спорту. І надалі у нас є не один ще захід, який ми будемо проводити разом із дітьми, і ми будемо опікуватися цим видом спорту.
Юрій Краснюк каже, разом з Федерацією хокею проведуть у березні демонстративний турнір для залучення дітей у гуртки, адже здорові діти – наше майбутнє.